Як ти можеш робити висновок за християнство, якщо ти не читав Біблію? Ти мені нагадуєш людину, яка говорить, Пушкін жахливий поет, але я його не читав. Я кажу, ах так, давай мені свою Біблію, я буду її читати. Ми вже виходимо з церкви. Я виходжу з твердим наміром. Більше ми сюди ніколи не повернемось.
Не повернемо.
Ніколи.
Вадим, ти є пастором і служителем уже з багаторічним стажем. Скільки років ти вже є в служінні? Активному служінні?
Ну, десь приблизно чверть століття, 25 років.
25 років.
Так.
Активному – це пасторське служіння?
Пастир 22 роки.
22 роки. Я знаю, що твій пошук до Бога був цікавим, і було багато факторів, які вплинули на твій прихід до Бога. І був один фактор, який може взагалі, ну, на який можна не звернути увагу, але тим не менш він буде дуже важливим і критичним в твоєму приході до Бога.
Це, швидше за все, ми чіпаємо аспект доброзичливості в церкві. І коли мене запитують, коли ми роздумуємо за доброзичливість, я завжди розповідаю те, як я прийшов до Бога. А це було саме так. Коли мені було 23 роки, я професійний музикант, я грав в рок-групі. Відповідно ж, я носив до...
Ти був рокер.
Та, я рокер був справжній.
Такий справжній рокер.
Так ось я продовжую. Я носив, відповідно жанру, дуже довге волосся і дуже велику бороду, і одягався вкрай екстравагантно.
Кожа, все як положено, да?
Так, все як має бути. І одного разу я, коли йшов вуличками нашого міста, я саме з Сум, зустрічаю на мене схожу людину. Вона також довге волосся і дуже довга борода. Я підбігаю до нього, бо це був мій знайомий, якого я років 5 не бачив. Я кажу, слухай, а ти в якій рок-групі граєш? А він мені говорить, а я студент Ленінградської семінарії. Бо священники, вони ж схожі на рокерів, так, ззовні. <laughs> Я остовпів, і оскільки я вихований в атеїстичній родині, я йому сказав, чи ти часом не збожеволів? Доки ти молодий, ти повинен смакувати це життя. Я навіть не мислив категоріями гріх, я казав, ти повинен смакувати і брати все, що ти можеш взяти з життя. На що той хлопець, якому я не знаю, я пожиттєво вдячний, він мені сказав, а тобі доводилось коли-небудь читати Біблію? Я обурився ще більше. Я сказав, чому я повинен присвячувати час цій книзі, яка сповнена міфів та казок? Я люблю літературу, я багато читав, але, перепрошую, читати Біблію – це щось поза моїх інтересів. І тоді він мені такий свого роду виклик кинув, він мені сказав, як ти можеш робити висновок за християнство, якщо ти не читав Біблію? Ти мені нагадуєш людину, яка говорить, Пушкін жахливий поет, але я його не читав. Я кажу, ах так? А людина я була доволі горда, ну і зараз ти ведеш боротьбу, але тоді людина доволі горда.
Зацепив.
Я йому сказав, ах так, давай мені свою Біблію, я буду її читати. Це просто було якесь чудо, тому що він йшов з сумочкою, і він так із сумки дістає, у нього якраз був новий заповіт друга половина, друга частина Біблії, він мені дає і говорить, слухай, у мене сьогодні останній день канікул, я їду знов в Ленінград, ось тобі новий заповіт, це друга частина Біблії, читай, і через півроку ми з тобою зв'яжемось, ти мені скажеш, які твої враження. Я думаю, раз так, я тобі доведу, що це таки книга, яка сповнена казок і міфів. Я беру цей новий заповіт, і це дуже цікаво. Ми жили з хлопцями, рок-група, ми жили на квартирі, мені ніхто не заважав нічого, на мене ніхто не впливав, ніхто не вів бесіди зі мною. Поруч жодної людини християнина не було. Я нагадую, що я з атеїстичної родини, всі мої друзі, музиканти, художники, всі атеїсти. І просто що я робив? Я кожного ранку читав новий заповіт. Кожного ранку. І коли я дочитав до того місця, що Христос воскрес, таке враження було, що мене блискавка просто от вдарила мене, я зупинився. Я пам'ятаю, що всі хлопці розійшлися, тоді я вдома сам залишився. І я сказав, чекай, якщо він, Христос воскрес, то він живий. А якщо він живий, то з ним можна розмовляти. Я навіть пам'ятаю, подумав, не молитва, у мене не було в лексиконі такого слова, а розмовляти.
Тобто ти сам читав, і не було в тебе нікого, хто тобі говорив, наставляв, давав поради.
Я сам, винятково, ніхто нічого. Я більше скажу, я сам читав, а вдень я жив звичайним, ну скажімо так, гріховним життям вільного художника і музиканта. Я просто читав, щоденно читав.
Цікаво.
Я можна сказати, що я це є чистий продукт того, що повинна відбутись людина, яка буде чесно читати Біблію.
А Слово Боже має в собі оцю силу, да?
Так. І коли я до цього дочитав, я навіть не знаю, чому так. Мене ніхто не навчав ніякої культури релігійної, християнської. Я став навколішки. І я сказав, Бог, якщо ти є, давай так, для початку позбав мене від цигарок, а я потім подивлюсь. І коли я це попросив Бога, в якого я так 50-50 і вірив, і ніби не вірив, я відчув, що в мене просто потік енергії Божої. Я такого ніколи не переживав, такої сили. Я стояв навколішки, молодий рокер, активна грішна людина, вільний художник. І в мене війшов якийсь потік енергії, я потім з часом зрозумів, що це називається в Біблії народження згори. Я встав з колін і я пішов на роботу. Я прийшов до своєї філармонії, де я працював в камерному оркестрі. Я прийшов, і перше, що мені сказали, пішли палити, бо там 100% палять всі, жінки і чоловіки, всі палять. Середовище ще те цікаве.
Я сказав, я не буду. І вони подивилися на мене і сказали, ми одразу помітили, що ти якийсь сьогодні не такий, щось з тобою трапилось. І я розумію, що мені треба відповіді, мені потрібна людина, яка мені щось скаже. Бо я читаю, а питань тисячі.
Ти йдеш далі і далі.
Я йду далі, я продовжую читати, я вже дійшов до книги «Дії святих апостолів», там взагалі нічого зрозуміти не можна.
Більше запитань.
Якщо з Христом більш-менш, що він був, я вже повірив. Я розумію, і я йду стандартно, традиційно, я йду до однієї з православної церкви нашого містечка. Приходжу до священника і кажу, послухайте, я з атеїстичної родини, у мене тисячу питань. Ви мені можете що-небудь пояснити з того? Він каже, Бог тобі відкроє, а ти хто? Я музикант. Будеш у нас співати в хорі. Так я став певчим в православному хорі.
Так просто?
Отак просто. Я пам'ятаю, навіть тоді платили 30 рублей. <laughs> І я співав в тому хорі, певчим співав. Ну, я не буду розповідати всі тонкощі, я скажу тільки так, що були там певні риси і певні моменти. Я розчарувався в тому. Тобто я розчарувався, і я собі сказав так, інститут церкви не для мене. Я прийшов до банального, скажімо, розповсюдженого погляду, що у мене буде Бог в душі.
Угу.
Церква – це фарисейство, лицемірство.
Організована, да, якби структура чи релігія.
Да, це церква, це фарисейство, лицемірство, воно не влаштовує. У мене буде Бог в душі, і я буду далі вірити. І поступово я починаю відпадати, потрошку, потрошку, потрошку відпадати. Пройшло півроку, телефонує цей хлопець, який приїхав з семінарії, і говорить, майбутній православний священик. Він каже, Вадиме, я приїхав з семінарії, я ж хочу з тобою зустрітися і почути, що ж за півроку відбулося. Я йому кажу, так, я став віруючою людиною, але слухай, за цей час я не просто став віруючим, я ще зрозумів, що церква – це не для мене, і туди я ніколи не піду. Чуєш? Ніколи не піду. Він каже, все одно з тобою треба зустрітися. Ми з ним зустрічаємось. Майбутній православний священник мені каже, що ж з тобою робити? Церква ж обов'язково, ти це знаєш? Кажу, знаю, але мене це не влаштовує.
Тобто він признав твої зміни, твоє наближення до Бога.
Він признав, ми з ним трошки поспілкувалися, він побачив, і він мені каже, що ж мені з тобою робити?
Він побачив, що ти віруючий чоловік.
Церква же ж потрібна. Ти ж це повинен усвідомити, що робити. Я кажу, ну я ж не піду. Він так важко зітхнув і каже, я тебе поведу до іншої церкви. І веде до протестантської баптистської церкви. Він мене приводить. Тому, коли мене запитують, яким чином ти став протестантом, скажу, я не виноват, вибачте. <laughs> Мене
Так вийшло.
православний священик привів так, ось так. Тому величезна йому подяка. І тепер ми наближаємось до нашої цікавої теми. І коли я прийшов до тієї церкви, а треба сказати, що я ще своїми рокерами прийшов. Я взяв свою рок-групу, я там лідером був.
Банду свою.
Я там лідером був, композитор там і всі справи. Я забираю всю ту банду і кажу, хлопці, йдемо далі. Вони також, я ж на них впливаю, я їм розповідаю за християнство, вони всі почали замислюватись, серйозно. І коли ми прийшли, Скажімо так, я був також розчарований. Ну, всі чекають, що я скажу, що мені сподобалось, але я скажу, мені не сподобалось. А я був здивований, тому що я почув пісні, якісь, які мені нагадували, я буду прямо говорити, такі пісні громадянської війни. Ось там 20 століття, там 30-ті роки, там 40-ві роки. Я побачив таких дуже скромних людей, і я почув, що коли говорять проповідники, вони говорять, ну, трошки там наголоси не так ставлячи, там слова, не дуже літературно. А річ у тім, що я сильний акцент ставив на формі, і я ще не дозрів до того, щоб побачити, що ну, не дуже, може, приваблива форма, там є прекрасний зміст, Божий зміст. Я цього ще ні, я не дозрів до того. І ця форма мене трошки відштовхнула. І я пам'ятаю, що таке саме враження було у всіх моїх друзів. Вони сказали, ні, ну такий спів слухати, я перепрошую. Ми не усвідомили, що ми не йдемо на концерт рок-групи чи академічної музики. Ось тепер ми добрались до самої суті нашого питання. Ми вже виходимо з церкви. Я виходжу з твердим наміром. А я ще був лідером рок-групи, я впливав, і я знав, що так само будуть думати хлопці. Більше ми сюди ніколи не повернемось. Ніколи. От справедливо кажуть, ніколи не кажи ніколи. І я виходжу, я знав, я сюди більше ніколи не повернусь. І коли мене запитали, як ваше враження, звісно, я як вихована людина сказав, добре, все чудово. Але я вже знав, що я не повернусь. До мене підійшла одна дівчина, ну десь на вигляд така приблизно, як я, моє покоління, і один хлопець. Я так зрозумів, що вони з цієї громади релігійної, з цієї церкви. Вони підійшли і сказали, а чи можна з вами познайомитись? Ми бачимо, що ви нові люди, ви так цікаво виглядаєте. Ми хотіли б вас куди-небудь запросити і поспілкуватися. А оскільки ми, зокрема я, ми вільні музиканти, художники, ми говоримо, ну а що нам втрачати? Давайте. Ну вони молоді люди, ми ну як-небудь домовимось. І я запросив тих молодих людей, що так подумав, що це чоловік і дружина між собою. Такі молоді, але вони якось разом, хлопець і дівчина. Давайте приходьте до нас, ми там організуємо вам все, посидимо і все. Вони приходять до нас, до нашої рок-групи. Я ще покликав там свої друзі деякі. І це був такий вечір, ми сиділи, пили чай, і ми їх слухали. Саша, я не можу передати, наскільки ця зустріч перевернула у мене все. Чому, я поясню. До того мені здавалося так, що якщо людина приходить до віри, вона молодець велика, але між реальним життям і вірою. Це навіть про те, що я помолився до Бога, Бог мені допоміг Але в цілому я розумів, що оце є реальне життя, а оце є віра. І вони не перетинаються між собою особливо. Бо що таке віра? Віра – це монастирі, це туди, це священики, це щось віддалене.
Щось віддалене, да? Отам.
Бог є, Він присутній, Він допомагає, але не так часто, як нам здається. І я собі розумів, що віра і життя не завжди і частіше всього вони не перетинаються.
І коли я розмовляв з цими молодими християнами, молодими віруючими людьми, я не можу навіть до кінця сказати як, але я дуже чітко, я ніби отримав відповідь. Я бачив в них, що вони живуть так, як вони вірять. Це було видно з їх щирих слів.
Простота і щирість така, да?
Простота і щирість, справжність.
Справжність.
Мені не треба було, я людина така підозріла, мені здавалося, що всі лицеміри, це навіть я як про церкву сказав, що туди я більше. Але в них я відчув цю щирість. І що цікаво, що всі хлопці, які сиділи, вони те саме сказали. Може, нам не все подобається, що вони кажуть, але вони вірять в те, що говорять.
Вони справжні.
І вони так живуть, вони справжні. І ця зустріч мене настільки вразила, що коли вони пішли, ми поспілкувалися, чудове спілкування, і вони пішли. І я сказав всьому тому рок-гурту: хлопці, ми туди підемо ще раз. Це було ключове, ми підемо ще раз. І коли ми прийшли ще раз, у мене, як, знаєш, як якась вуаль з очей спала, і я зрозумів. Стиль музики мені не дуже підходить, я ж все-таки рокер. Але зміст, про що вони співають? Вони співають про красоту Христа, про його чистоту. Я ледь не плакав. Від музики, яка не в моєму. І коли я слухав проповідника, які кавіркують слова, там не дуже літературно, в мені знову вуаль падає. Я повернувся до хлопців, кажу: хлопці, ви почуєте, про що він говорить. І як він говорить. Він же ж про Бога говорить. Він говорить, як з ним реально жити в цьому житті. А до цього, я повторююсь, я ж був переконаний, що це ж не перетинається. Християнство і реальне життя. І ви послухайте, про що він говорить. І ми дуже довго обговорювали з ними все. І ця увага тих молодих людей, їх доброзичливість, те, що вони підійшли, я можу зараз сміливо сказати, це обумовило всю мою долю, от без пафоса, всю мою долю. Я же тоді прийняв тверде рішення, я не буду повертатись до цієї церкви. І я повернувся. І це і змінило. І потім вже, коли ми походили декілька місяців, ну місяць це було не так багато, і пастир одного разу по закінченню проповіді сказав, хто хоче покаятись. Він просто говорив, це не було там емоційно якось, він сказав, хто хоче покаятись, виходьте. Можна сказати, я пережив ще одне каяття. Ось так у мене склалося, що два каяття було. І коли я став навколішки, так схилив голову, от так у мене волосся довге, бородаця. А мені дружина, ми досі сміємось, дружина сказала, в церкві всі почали говорити, священник покаявся. <laughs> Ну вони подумали, а хто це ще з таким довгим-довгим волоссям і з бородою.
Ось, і я...
Ну, вони праві були, священнику, якщо сказати, служителю, да?
Так, я став, так, вони праві, це пророцький такий голос, да. І я тоді покаявся, і я цю історію, я дуже часто її розповідаю, повторюю і в нашій церкві, і взагалі на загал, щоб люди в церкві зрозуміли, якщо для мене мою долю обумовила доброзичливість християн, те, що вони підійшли, те, що вони порозмовляли, і ця розмова могла змінити таку долю, я іноді думаю, скільки ж людей, які прийшли до церкви, вони могли там залишитись, але до них ніхто не підійшов. По-друге, коли підходимо до людей, ми їм щось повинні запропонувати. Ну, звісно, що ми поцікавитись, сказати щось. Ми обов'язково щось повинні запропонувати, і у церкві повинна бути налагоджена система, умовно ми її назвемо так, другий крок. Добре, перший крок – людина прийшла до церкви.
Прийшла.
А який другий крок? От ніби, знаєте, я б сказав так, що кожна церква повинна дати відповідь. Другий крок який? Куди ми можемо людину запросити? То у нас є така практика, вона чудова, і люди дуже вдячні, невіруючі люди, люди, які цікавляться християнством. Ми розуміємо, що оце перше враження у людини сильне, воно дуже швидко випаровується. Тому що людина виходить з церкви, вона побула в якомусь унікальному світі, тут про Бога, тут особлива атмосфера, любові, доброзичливості, все. Вона виходить в реальний світ, і цей реальний світ починає на неї тиснути. І ми, розуміючи, що це швидко випаровується, ми говоримо навіть на рівні церкви, ми запрошуємо: дорогі люди, ми хочемо в понеділок щось для вас зробити приємне. І у нас є така зустріч, яка називається «Зустріч друзів». Понеділок, прямо в понеділок. І ми говоримо, це не формат богослужіння. Це такий майданчик, куди ви прийдете. У нас <clears throat> офіс знаходиться в центрі міста, у кого є своя будівля, тим легше. І ми говоримо, ви приходьте в центр міста в наш офіс, ми з вами сядемо на вечір, 18:30, у нас буде чай.
Ви кличете людей, які б хотіли знайомство з вами якесь продовжити.
Які прийшли до церкви, так, які тільки прийшли перший раз або тільки починають ходити. І ми хочемо з ними зав'язати добрі стосунки, ми хочемо їм розповісти. Можливо, для цих людей складновато формат богослужіння, можливо, не все зрозуміло. І у них, як у мене, я їх розумію, у мене було тисячі питань, у них, можливо, 10 тисяч питань. І тоді ми говоримо, приходьте інший формат, ми просто сядемо, за столами сядемо, у нас буде чайок, печиво, цукерочки. І ми візьмемо яку-небудь цікаву тему з вами, ми її обговоримо. Тому, як людина, яка це пройшла, я розумію, що їм потрібна любов, їм потрібна увага, їм потрібна оця щирість, і ми повинні їм запропонувати другий крок. Це конче необхідно, другий крок. Я хотів би повернутися до свого свідчення і сказати дуже важливий цікавий нюанс. Ота дівчина, яка до мене прийшла з хлопцем, з часом виявилось, що вони не чоловік і дружина, це просто були представники молоді тієї церкви. І та дівчина стала моєю дружиною.
Та дівчина стала моєю дружиною. Я по-справжньому закохався в неї, і я дуже дякую за те, що Бог так вів. І я завжди, коли я розповідаю за нашу сім'ю, я кажу, якщо ви хочете побачити, хто мене по-справжньому привів до Бога, хто змінив мою долю, це, звісно, сам Бог і це моя дружина. І я їй дуже вдячний. Саша, вона на цей час молилась, і вона молилась не просто молилась, а вона молилась так: Господи, я знаю, що нехай буде Твоя свята воля, але мені так би хотілося, щоб мій чоловік був зараз невіруючим. Я так відчуваю, що він з невіруючих і він стане віруючим. Мені б так хотілося, щоб він би був музикантом. Боже, отак конкретно молилась.
Ось саме так конкретно молилась?
І далі вона каже, і мені б так хотілося, щоб він ще був би із бородою. <laughs> Отак вона не займається те, що сьогодні візуалізація. Ми не прихильники цього. Ні, у неї немає, ніколи я не чув, я з нею скільки років прожив. Вона ніколи так не молилася, але тоді вона молилась. Ну хай він буде з невіруючих, хай він буде музикантом і з бородою.
Навіть молитва в неї була справжня, от просто справжня така.
Так, да.